Вон летит.
А, я же говорю.
Боже, як же приємно! Бавовна в Москві, ще й в самому Москву-Сіті, в тому самому центрі росіянських пантів, який болотні жителі побудували лише для того, щоб усьому світу показати, що начебто вони теж можуть в хмарочоси. Але, як завжди, все у них через сраку. І от тепер ми бачимо панікуючих місцевих мажорів. Це наскільки треба бути дегенератом, якщо у тебе є така кількість грошей, що ти можеш там зняти або навіть купити квартиру. При тому ти можеш купити квартиру або зняти її майже в будь-якому місці світу, і ти, ідіот, обираєш Москву-Сіті, обираєш оцю росіянську клоаку. Ти можеш жити, блін, в Нью-Йорку, ти можеш жити в Венеції, в Парижі та кругом. Але ти обираєш оцей центр деградації і пантів. Ну, тепер очікуйте більшого. Буде далі, далі буде приємніше.